Хей, ви на каналі Vilyina! Мене звати Валентина і я вітаю вас з Днем Святого Валентина! Хай у вашому житті буде море кохання та радості. І хай вимре вся русня. Не знаю, як у вас, та в мене останній рік настрою для святкування зовсім немає. Я думаю, причини тут явні. Та все ж це не діло, не можна занепадати духом, тож потрібно робити настрій собі самим. Я вирішила стати вашим купідончиком і підготувала невеличку добірку легеньких книг для романтичного настрою. Сідайте зручніше і перевірте, чи підписались ви на мій канал. Почну з книги «Коефіцієнт поцілунку». Про цю книгу я дізналася в Тіктоці, одразу купила і одразу прочитала. Якщо ви любите фільм «Красуня» з Джулією Робертс, то ця історія теж вам зайде, тільки тут дещо трішки інакше. Стела – тридцятирічна, багата, успішна в кар'єрі жінка. Вона живе математичними розрахунками та алгоритмами. Єдине, що вона не може вирахувати, як знайти хлопця, з яким їй буде комфортно. Через легку форму аутизму дівчині важко заводити знайомства, а тим паче відкриватися для стосунків. Одного дня дівчина наважується скористатися послугами ескорт-сервісу. Дівчина певна, що чоловік, для якого кохання такого роду є буденністю, допоможе їй пізнати науку любові. Її вчителем стає Майкл. Чоловік знає все про бажання жінок. Його лозунгом слугує чиста логіка і ніяких почуттів. Та зустріч з милою кумедною науковицею ставить під загрозу це правило і розпалює Майкла вир почуттів. Як ви розумієте, книга вісімнадцять плюс, але інтимні сцени прописані тут зовсім не брудно, а ніжно. Крім того, Гелен Хоунг розкриває закулісся роботи в ескорт-сервісах і пояснює, на прикладі Майкла, що у таких чоловіків та й жінок існують свої приводи та й секрети для роботи в таких службах. Друга книга, яка при прочитанні змусить вас посміхатися і перенесе у легку романтичну комедію – «Випадкові наречені». Олів та Амі – сестри-близнючки. Вони схожі зовні та кардинально різні всередині. Амі цілеспрямована і успішна, їй скрізь талановить. Навіть розкішне весілля з двома сотнями гостями, шоколадним фонтаном і силою селеної троянд їй вдалося оплатити з онлайн-вікторин. А ось Олів вічно не щастить, та ще й самонавіюванням у дівчини проблеми. Вона ніби постійно чекає кінця світу. Воно й не дивно, бо ще з самого маличку Олів трапляла в різні халепи. Коли їй було шість, малеча виграла ведмедика, але автомат завис, і щоб дістати іграшку, чесно виграну, Олів залізла в автомат. По дорозі зачепилася паском, лишилася без штанців і дві години прочекала, поки її дістануть з іграшкового полону. І роки минали, та невезіння Олів посилювалися. Їй не щастило ні в роботі, ні в особистому житті. До речі, щодо стосунків з хлопцями. Років зо три тому сестра познайомила Олів з Ітаном. Хлопець дуже сподобався Олів, та все щось між ними пішло не так, і з того часу велика неприязнь і навіть ненависть між ними просто аж іскриться. Ось тепер, маючи підґрунтя про наших героїв, можу розповісти самий сік ситуації. Весілля Амі минає прекрасно аж до того моменту, поки всі гості не починають обльовувати один одного.
Все ж таки не завжди гарна ідея користуватися знижками і халявою, правда? Олів та Ітан дивом не опиняються в епіцентрі цієї епідемії. Вперше в житті Олів щастить, та ще й її сестра Амі пропонує їй замість неї поїхати на десятиденну мандрівку в теплий острів Мауї. І це було б чудово, якби її напарником не виявився її запеклий ворог Ітан. Ці двоє летять на острів, і там їм потрібно грати новоспечену сімейку. Чи вдасться цим двом пережити десять днів і не повбиватися? Чи, можливо, відчуття неприязні зміниться якимось іншим почуттям? Я впевнена, ви бачили схожі сюжети в американських фільмах. І ця книга, як такі фільми, читається легко і невимушено і дарує позитивний романтичний настрій. Третя в цьому списку «Гіпотеза кохання». Це новинка від видавництва «Віват». До речі, так склалося, що всі сьогоднішні книги цього видавництва. Почну з того, що я не була налаштована на прочитання цієї історії, мене не зачепила анотація. Та потім я прочитала біографію письменниці, і мені стало цікаво, як авторка наукових статей нейробіології пише про кохання. І я ні краплі не пошкодувала, що прочитала цю історію, вона справді дуже емоційна і романтична. Перше, з чого я хихотіла, головна героїня Олівія така сама скнара, як і я. Та ще й горнятко має Скубіду, теж як і я. Дівчина вступає на аспірантуру і ставить собі за мету закінчити своє дослідження раку підшлункової залози. Олівія зациклена на цьому, та все ж вона не зовсім лабораторна мишка. Дівчина має друзів і дуже їх любить, і саме через них втрапляє невеличкий казус. Нещодавно Олівія розійшлася із хлопцем Джеремі, і той одразу, коли вони розбіглися, запросив її найкращу подругу Ань на побачення. Головна героїня Олівія щиро хоче, щоб ці двоє були разом, і аби довести подрузі, що вона не має жодних почуттів до Джеремі, вона зав'язує фальшиві стосунки із викладачем, найжорстокішим викладачем кафедри біології Адамом Карлсеном. Чому саме з ним? Можливо, тому що Олівія випадково цілує його посеред університетського коридору, коли Ань проходить повз. Насправді ситуація з нібито стосунками вигідна обом, тож ці двоє вирішують вдавати, що вони зустрічаються. Разом десь час від часу пересікатися, наприклад, пити каву щосереди у Старбаксі. Прикидатися закоханою Олівії не так складно, оскільки виявляється, що Адам не такий уже й гець. Він молодий, красивий, розумний, з гарним почуттям гумором та ще й завжди підтримує Олівію. Дівчина починає відчувати тягу до Адама, але що робити, якщо він закоханий в іншу, якою марить уже понад два роки? Мені ця історія здалася дуже милою. Хотілося обійняти головну героїню, вона була дуже кумедна. Що ж до Адама, він мене вражав своєю цілеспрямованістю і добротою. Ось такий коротенький перелік, та все ж маю надію, що якась книга та й зайде вам. До речі, друзі, мені цікаво, чи святкуєте ви День закоханих? Якщо так, як відзначаєте? Чекаю вас в коментарях, напишіть, будь ласка. Щиро вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, лишайте вподобайки. Дякую, що ви зі мною, побачимось незабаром. Па-па!